Друзі називають його шепетівським Конором Макгрегором за різноманітний стиль ведення бою та яскраву поведінку. Він же служить у Збройних силах України, але при цьому встигає і в ММА феєрити. Це історія про маловідомого українського бійця, але дуже крутого насправді козака Дмитра Гриценка. Врешті йому навіть Усик подзвонив. Влупіть лайк, якщо цікаво. Ви на каналі Тайк Майсон, я Макс Діденко. Вперед! Про Ярослава Амосова ви чули напевне. От тільки в минулому ролику я розповідав про нашого чемпіона ліги Беллатор у відео за підказкою. Але мало хто пригадає, що весь цей час на турнірі поруч із ним був інший український боєць Дмитро Гриценко, який також виступив на 291-му шоу від Беллатор. Хлопець із Шепетівки отримав можливість битися в престижній лізі у той час, коли сам перебував у лавах ЗСУ. І від бою він не відмовився. Беллатор призначив українцю бій в напівсередній вазі проти італійця Даніеля Скатіцці, більш досвідченого, але не суперуспішного бійця. 12 перемог і 6 поразок у профікар'єрі. Гриценко погодився, хоча готуватися до бою і водночас служити у лавах ЗСУ, вочевидь, неможливо. Та й ця підготовка не була простою.
Дуже важко, дуже важко, але, ну, чесно кажучи, я намагався, знову ж таки повторю, що я намагався виїхати і дуже сподівався на те, що вийду, був впевнений в тому, що я вийду за кордон і зможу нормально підготуватися. Але так як я служу, не вийшло виїхати, був і розстроєний, і злий, але завдяки таким людям, як Артем Желєв, який приїхав до мене допомагати, мій тренер з Києва. Пацани там у мене з Хмельницького є знайомі теж професійні спортсмени, хороші професійні бійці. Олександр Горшечник, Максим Башков, Вадим Будзихівський, ну там ще ряд спортсменів. От вони приїжджають, допомагають мені готуватися. Завдяки їм я впевнений, що я наберу ті кондиції, яких вистачить для перемоги.
Відзначу, що такий виклик, як Беллатор, це головна професійна сторінка для Дмитра просто зараз, також відомого у бійцівських колах як Шепетівський Макгрегор. У свої 25 до цього поєдинку українець мав хороший рекорд із 7 перемог і 6 достроково та жодної поразки. Ви могли його бачити в клітці, якщо стежите за українськими промоушенами, адже раніше Дмитро виступав на ММА Pro Ukraine, Кратос та Штормі. При всій повазі, але Беллатор проти них – це земля та небо. У Дмитра доволі хороша база саме як ударника. Його довгі руки дають можливість відтиснути опонента від себе і працювати на зручній, більш далекій дистанції. Також не можу не відзначити і ноги українця. Лоу-кіки по стегнах заходять як діти в школу. Також любить зарядити хай-кіки. В цілому відзначу ударку ногами як позитивний аспект роботи Дмитра. Дуже цінна і рідкісна складова арсеналу в сучасному ММА. Щодо боротьби, то в попередніх поєдинках шепетівського Макгрегора її було не так і багато. 100 тисяч і тачка для ЗСУ. Саме така амбітна ціль зараз стоїть у трибуни. В інстаграмі стартував розіграш футболки. Це футбольний клуб «Шахтар», третій номер і напис «Буча» разом із підписами футболістів команди. Будь-хто, хто зробить донат від 100 гривень, автоматично і допомагає ЗСУ, і стає учасником розіграшу. Збираємо 100 тисяч, які потім конвертуються в тачку для 53-ї бригади імені князя Володимира Мономаха, для того, аби такі жахи, як у Бучі, більше Не повторилися ніколи. Усі посилання в закріпленому коментарі. Слава Збройним силам України! Отже, бій. Нездоланний український проспект Дмитро Гриценко дебютує у Беллаторі проти середняка з Італії Даніеля Скатіцці. Відзначу достатньо помірковану роботу від українського бійця. Він свідомо віддав ініціативу італійцю та запропонував супернику більше атакувати першим. Скатіцці виклик прийняв, що й було потрібно Гриценкові. Удари ногами раз по раз нервували італійця, а на руках Гриценко був швидшим і точнішим. Манера другим номером йому дійсно пасує. А боротьби ми не побачили майже взагалі. Як показує статистика бою, хлопці старалися цього уникати. Не без помилок, адже і українцю ногами від опонента прилітало. Але як для стартового бою у Беллаторі зі змазаною підготовкою, це напрочуд хороший перший бій. Фактично, українець зробив для перемоги стільки, скільки потрібно. 30-27, 29-28 і 29-28. Судді одностайно вирішили, що вікторія в цьому бою за Гриценком. Із лав ЗСУ прямо в клітку топового промоушену і відразу перемога. Красунчик? Красунчик. І після такої перемоги Гриценко отримав дуже несподіваний дзвінок. І від кого б ви думали?
Доброго вечора, ми з України.
Так, Дмитру зателефонував Олександр Усик.
Сердечно дякую.
Ничего не слышно только, брат.
Вибачте, може десь трошки там не так же все добре пройшло, але слава Богу за все, слава Богу за перемогу, слава Україні, героям слава. Дякую.
Брат, спасибо тебе.
А ось як дії свого друга оцінив інший іменитий боєць. Це мій друг з України. Я довго з ним тренувався, це мій брат. Гриценку дали контракт, тому я вітаю його. Дмитро хороший боєць, він уміє все. Він досконалий, удар, боротьба, гарні кондиції, сильний менталітет. Він має все. Він дуже розумний. Перед цим боєм у нього не було тренувального табору. Тепер він має контракт з Беллатор. Він був у армії, божевільний хлопець. Це український стиль. Ідеш до армії, а потім битися. При цьому важливо, аби всі наші бійці і самі несли повідомлення про те, що в нашій країні коїться жах саме через Росію. Тому, власне, коментар Дмитра після перемоги. Поки що перемоги в клітці. Це було дуже важливо для мене. Це була моя мрія – битися в клітці Беллатор. Я тренувався заради цього все життя. Я задоволений цим, але я не щасливий, тому що я з України і в нас зараз іде війна. Російські орки убивають цивільних, дітей та жінок. І я тренувався всього 3 або 4 тижні перед боєм. І я дуже радий. Дякую всім країнам, які підтримують Україну. Дуже дякую. Звісно, я би хотів тренуватися в American Top Team, але я не міг, адже в нас війна, і я не міг взяти й полетіти, бо я солдат. Можливо, згодом мені вдасться готуватися там. Але я солдат і мушу повертатися до України. Доволі ломаною англійською, але Дмитро таки зміг передати повідомлення від мільйонів українців. Мега важливе нагадування. Тепер усі новини боксу на нашому новому каналі. Він ось тут, тому підпишіться. Свіжий випуск уже завтра. І побачимось, друзі. Слава Україні!